Основним засобом фізичного виховання є фізичні вправи. Фізичні вправи – це рухові дії, що виконуються у спеціально визначених умовах і які вимагають вправи вдосконалення рухових якостей. У виконанні фізичних вправ завжди присутні три компоненти. Перше – вихідне положення, друге – акцентовані фази виконання вправи з можливим підрахунком один, два, три, чотири та третє – кінцеве положення.
Присідання з гирею – це базова силова вправа, є однією з трьох основних вправ у пауерліфтингу. Вихідне положення – стійка, ноги нарізно, стопи розведені в сторони. Спина і ноги випрямлені, плавно опускаються вниз. Гирю тримаємо в руках перед собою. Коліна згинаються і трохи висуваються вперед. Сідниці опускаються і рухаються назад і вниз, а корпус при цьому нахиляється до сорока п'яти градусів по відношенню до вертикалі. П'яти не відриваються від опори. Погляд спрямований вперед. Як тільки стегна виявляються паралельними підлоги, підійміться у вихідне положення. Випади – це вправа, яка є базовою, тому вона користується великим попитом. Під час виконання випадів працюють м'язи ніг, квадріцепси та м'язи сідниць. Сьогодні ми розповімо вам про техніку виконання класичних випадів. Техніка виконання випадів. Вихідне положення стоячи, ноги на ширині плечей. Робите довгий крок вперед з присіданням на ведучу ногу, яка знаходиться спереду. Поштовхом, поштовхом передньої ноги повертайтесь у вихідне положення, упір на стопу. Після цього робіть те саме на іншу ногу. Підтягування – це базова фізична вправа, що розвиває м'язи верхньої частини тіла, широкі м'язи спини, біцепси, плечові м'язи, грудні м'язи, верхню частину спини, предпліччя. Підтягування виконують вузьким та широким хватом, з вагою та без ваги, з додатковою вагою, підтягування за голову, підтягування на одній руці, вихід силою. Різновиди підтягувань. Звичайно розглянемо. Хват на ширині плечей, ноги рівні, ледь висунуті вперед. Руки підтягуються догори, щоб підняти вище підборіддя та торкнутися перекладини верхньою частиною грудей. Тіло опускається вниз, у нижній точці повністю випрямлюються руки. Віджимання на паралельних брусах – це вправа для розвитку грудних м'язів і трицепсів. Виконувати цю вправу можна з власною та додатковою вагою, знову ж таки вузьким або широким хватом. Техніка виконання вправи. У вихідному положенні вага тіла утримується руками. Корпус прямий, руки прямі, лікті спрямовані назад. Ноги трохи зігнуті в колінах, голова дивиться вперед. Робіть вдих і, згинаючи лікті, не поспішаючи, опустіться між брусами. У нижній точці ви повинні відчути, як трицепси максимально напружились. Опустившись до нижньої точки, відразу ж без затримки повертайтесь у вихідне положення. Руки потрібно повністю випрямити, але не блокувати в ліктьових суглобах. Видих може бути зробити після проходження самої складної ділянки амплітуди. У верхній точці також не затримуйтесь, робіть вдих та опускайтесь донизу.
Станова тяга – це базова силова вправа, що виконується зазвичай зі штангою, а також з гантелею або гирою, які тримають між ніг обома руками. Техніка виконання. Вихідне положення вузька стійка, ноги нарізно, стопи паралельні одна одній. Гомілки практично торкаються гантелей, ноги зігнуті в коліна, п'яти не відриваються від опори. Руки прямі, витягнуті з гантелями, спина пряма. При виконанні вправи підіймаємо гантелі рівномірно. Планка – це ізометрична вправа для основних груп м'язів, яка полягає у витримці позиції. Різновиди планка: класична планка на ліктях, планка на прямих руках, фронтальна планка, перевернута планка, планка з піднятою рукою або ногою. Класична планка – вихідне положення, стійка на ліктях, розташовані під плечима. Корпус прямий, спина рівна, шийний відділ продовжує лінію всього тіла. Ноги знаходяться у випрямленому в колінах положенні, з упором на пальці. Статичне положення утримується до повної відмови у м'язах. Підходами. Стрибки на скакалці можна назвати одним з найефективніших видів кардіонавантаження. Виконується на двох ногах, на одній, статично на місці, вперед, в русі, назад і вбоки. Техніка виконання. Для початку зафіксуйте своє тіло в початковому положенні. Спина повинна бути прямою, ноги поставте поруч одна з одною, а лікті потрібно зігнути таким чином, при якому кісті будуть перебувати на рівні ваших стегон. Намагайтесь тримати руки нерухомими, обертаючи скакалку виключно завдяки зусиллям зап'ясть. Руки тримайте ближче до корпусу і не робіть надто широку амплітуду руху. Починайте в повільному темпі виконувати обертання скакалки. Стрибаючи з відштовхуванням ніг, коли ви опускаєтесь на землю, то коліна повинні бути трохи зігнутими. Комплекс вправ для м'язів черевного пресу.
Активізують процеси уповільнення старіння і відновлення клітин, сприяють зміцненню суглобів, запобігають розширенню вен, надають гарний колір обличчю, підтримують пружність шкіри, сприяють виправленню правильної постави, сприяють нормалізації ваги та зміцненню кістки. Надають гнучкість суглобам та зв'язкам, прищеплюють смак до регулярного та дисциплінованого життя. Заняття фізичною культурою дають нам змогу тримати тіло бадьорими, енергійними та в тонусі.